Урбаністичний парк навколо Боско Вертикалі. Він є таким центром ліса в місті. Тут зібрано багато різних прийомів ландшафтного мистецтва, але дуже вдало це поєднується в усьому просторі. Чому? Тому що будови знаходяться навколо цього парку. Парк дуже сучасний, прогресивний, і ми бачимо його розвиток це ж на протязі його існування. Він не зупиняється, він продовжується жити, розвиватися, і ми побачимо на людей, які тут відпочивають. Ну, містяни в захваті. Тобто я бачу життя. Я бачу життя в парку саме таке, яким воно мусить бути. Це парк в місті, це територія для людей, і це класно. Стефано Боері, що він втілював в цьому проєкті? Боско Вертикалі, Мілан. Це був експеримент. Експеримент свого часу, 14-15 рік, який став вдалим. Якщо ми подивимось на практику італійську, якщо ми повернемось до римських або візьмемо помпейські сади, ми побачимо, що озеленення дахів, балконів рослинами в горшику дуже присутня тим садам, садам того часу. І, в принципі, це дуже прогресивний проєкт всього часу, але це повернення в минуле. В першу чергу повернення в минуле. І це був дуже потужний старт для благоустрою міст в усьому світі. Ці приклади використовуються в Азії дуже широко, але для Європи саме цей проєкт став стартовим і базовим при плануванні міст. І той прогрес, який ми бачимо сьогодні за останні там 10-15 років, це саме направлення вертикального озеленення і озеленення дахів в міському благоустрої.